В місті Ужгород нещодавно пройшов чемпіонат України з боксу серед школярів. Такого рівня змагання проходять один раз на рік, оскільки вони є відбірковим етапом до чемпіонату Європи. Перед самими змаганнями пройшов двохтижневий тренувальний збір в місті Коломия, на який приїхало майже три сотні спортсменів із усієї України. Від міста Надвірна в чемпіонаті взяло участь два спортсмени.
Від Надвірної приймало участь двоє спортсменів. Це спортсмени у ваговій категорії сорок три кілограми Габрит Едуард і у п'ятдесят два кілограми Сабадаш Ростислав. До речі, Сабадаш Ростислав є також учнем спеціалізованої школи Міністерства освіти і науки.
На жаль, для Едуарда ці змагання видались невдалими, а Ростислав Сабадаш після чотирьох важких поєдинків посів друге місце на чемпіонаті України.
Перший бій боксірував з хлопцем з Донецька, це саме мій був, напевно, що найтяжчий бій. Другий бій теж з Донецька боксірував, і ну, це трохи був легший бій. І третій бій з Херсонським боксірував, теж виграв, ну, чуть-чуть тяжчий був. А четвертий бій боксірував з Івано-Франківської області, з Долини. Ну, пацан був як тяжчий, тяжкий бій був, але не найтяжчий бій. Ну, якось з ним було легше, як саме першим. Думаю, що виграв, я думав, що виграв, але судді віддали перемогу йому.
На цьому ні спортсмен, ні тренерський колектив зупинятись не збирається. Попереду ще один відбірковий чемпіонат України, що видасть путівку на ринг чемпіонату Європи.
Ще буде один додатковий турнір, який буде в кінці серпня місяця. Вже визначились, даже, здається, з містом, буде в місті Коломиї. Це буде відбірковий до чемпіонату Європи. Чемпіонат Європи повинен відбутися в місті Анапа в десятому, в одинадцятому місяці, тобто жовтень-листопад місяць. За цей час хлопці набирають вагу, міняють категорії, ростуть, тому обов'язково ще за два місяці, за три має пройти відбірковий турнір, на якому вже буде остаточно вирішуватись, хто буде брати участь у Європі, у чемпіонаті Європи. Звичайно, змагання відповідальні, тому зараз ще, можливо, якихось декілька днів він відпочине і е, треба працювати, працювати і ще раз працювати.
Тренерський колектив спорткомплексу профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» закликає батьків не вагатись та віддавати своїх дітей на заняття спортом до їхнього закладу. Там можна підібрати вид спорту під дитячі вподобання.
Діти можуть проводити більшу частину часу в залі, займаючись якоюсь доброю справою. Так що це у кого є бажання, у кого завжди, я думаю, можна прийти, подивитися, сподобається, залишиться, не сподобається, ми там нікого не тримаємо. Головне, щоб було бажання. Тому, будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих в зал.
І, звичайно ж, як спортсмени, так і тренери вдячні тим людям, без яких навіть участь в такого роду змаганнях була б неможливою.
Основне, основне місце наше, де ми працюємо, всі знають Надвірні, це спортивна школа, Ес Де, ну, спорткомплекс «Нафтохімік». Завдяки підтримці Ен Пе Зе, завдяки підтримці «Нафтохіміку Прикарпаття» ця школа функціонує. Там, де ми можемо кожен день прийти, де є вода, де є світло, де можуть хлопці переодітись, помитися, попрацювати. Це підтримка нашого керівництва, нашого заводу. Також нам допомагає Укрнафта на чолі з нашим спонсором, який відкрив колись тут бокс, який це Палиця Ігор Петрович. Також у нашому місті є дуже багато людей, які підтримують бокс, які, можливо, і раніше самі займалися, і далі продовжують дехто з них ще займатися. Також підприємці, просто їх дуже багато, всіх не будемо перечисляти, але всім дякуємо за те, що вони беруть активну участь у підтримці молодого покоління, яке щось хоче в цьому житті теж досягнути.